Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео по виживанню з Хантером. Це наша вже не знати яка частина, щось там шоста чи сьома. Вроді сьома. Ми зараз знаходимо. Ой, я впав. Ми зараз знаходимося у печері. Так.
А ні, нам треба.
А.
Ой, що мене лагає?
Якщо не будемо виходити звідси.
Що хочеш?
Та там, знаю, вже діамантів достатньо. На кайла хватить. Але ще поки не будемо собі алмазку крафтити.
Що?
Лише поки не будемо собі алмазку крафтити. Щось завесь, де ти там пігнав? А вот і є.
Де йдемо?
Наверх.
Там нічого нема.
Та взагалі наверх будемо вилазити вже.
Та вже все?
Мабуть, можна ще отут облазити. Ну вже нам і так заліза хватає на все.
Ну так. А!
Ох, на.
Та боже!
Чекай, тут діаманти можуть біля лави бути.
Так.
Ні, а нема. А може і є. Йо, я тут заглох.
Та йой.
Та вже бісить ще й огурчик! Валим тут огурчик!
Ой! Я не бачу.
Та-та-та.
О, діамант.
Де, а де ти вже пігнав? Ага, певно, туди. Ага. І що, багато було? Так, нам вже тупік.
А?
Там вже тупік.
Ой, що? Що воно не так?
Пінгує.
Ну, я пішла. О.
Давай ідемо наверх. Ой, Хантера щось там перебиває.
Та я не знаю, що так пінгує файно, то єма.
Ну, давай тут до кінця доглянемо і по воді будемо плисти.
Ок.
А ні, мені здалося, що там діаманти були. Хантер!
Що? Ау!
Еу! Там все посипалось.
А?
Я завалив прохід.
Що, йдем?
Так, вже і так достатньо для нас всіх всього.
Ну.
Ну?
Ой.
Де ти там?
Майсі. Майсі.
Де ти?
Ой, що я нахуй?
Тебе щось знайти не можу.
Що?
Тебе щось знайти не можу. Де?
Та я тут.
Ага, я щось задалеко.
Та наверх вже йдем, що?
Щось забагато поперло.
Наверх вже, може, йдем.
Та, давай.
Або ні, знаєш що, давай вже тут відразу добудемо той обсидіан, щоб ми потім не ходили.
Точно, а тут лава десь є.
Та що ми зробимо, якщо у нас води нема?
А.
Ну, є вода тут, але нам треба тоді відро.
Ну то вже ліпше вдома нормально зробити.
Та давай той.
Знаєш, що купив?
Ні. Йой. Ти маєш камінь простий кругляк?
Е-е.
Блін.
Ну там десь його вже витр.
Окей, йдемо наверх.
Окей, ідемо. А просто деколи так ходжу, бо я ще там на компі, да шучу, джу. Ох. Де ти пігнав?
Я
Де ти пігнав?
наверх же йду.
А ти вже ту воду знайшов?
Так що якщо у нас камня нема, щоб пічки зробити?
Та ні, то ту воду. А де іменно ти наверх ліз?
Та вже лізу.
Де лізеш?
Та я вже буду назад спускатися.
У мене каменя взагалі нема, а зараз туфлі добуду.
Я вже на мінус четвертій висоті.
Йо-моє. У тебе блоків багато було?
Та я будувався і зламав.
А.
Діамантики.
О.
І заліза багато.
Так, я, значить, будуюся. Як в мене вчора 400 FPS було і на яких настройках.
На.
Мені на Телеграм щось прийшло. Значить, вилазимо на волю і можемо вже відео, в принципі, завершувати, бо я ще зараз маю кудись піти.
Де в справжньому житті?
Та на стадік, пам'ятаєш, я одного разу ходив. Там подивитись.
Що, назад іде?
Типа.
Ну, знімати?
Та. Ми ще маємо Build Battle дознімати. Так, я вже на 14-й висоті. Ти вже на волі?
Ні.
А на якій висоті?
Та мені зараз лінь дивитись. Оба.
Що там?
Час вечора, не поняв.
Типа, а, тебе кікнуло?
Так.
А.
Все є.
Ой, мені ж певно довго ритись.
Не знаю.
О, я вже камінь рею.
Що?
Я вже камінь рею.
Я вже давно його рию.
Ну, я зараз якийсь діорит рею.
Я теж рив не дав. А, я тільки що рив вроді.
А.
Тут що, то залізо? А, залізо ще я знайшов.
І що, яка тебе вже висота?
А 26, але я ще не на волі.
А я на 56-й вже. О, пасхалка, якщо поділити на два, то вийде пасхалка.
Є?
То їма я вже 50.
Хіба ти вже високо?
Чуєш, якщо я зараз на якійсь горі вириюсь?
А якщо я так само?
Але ми смарагдів не знаходили, так що може то і не гора.
Ні, в нас є смарагди, я колись робила заход.
О, я виліз, я на волю. Я зараз тобі скажу, щоб тобі легше було, я на 76-й висоті. Але я в душі не гребу, де я є. Ладно, значить, я зараз поки завершу відео, пізніше трошки продовжу.